Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Наші телеглядачі вже мають можливість побачити, що до нашої студії завітав гість, і це відомий на Волині волонтер Сергій Тимчук. Вітання, пане Сергію. Слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава!
Дякуємо, що знайшли можливість в своєму такому важкому графіку та завітати до нашої студії. Бачимо, що ви практично щотижня та інколи по декілька разів буваєте в наших хлопців на фронті, але зараз хочемо не лише про це поговорити, а знаємо, що ви нещодавно оголосили такий масштабний збір для 100-ї бригади тероборони, для нашої сотки. То розкажіть перш за всім, за що це за збір, на що збираєте і хто і яким чином може долучитися до нього.
Доброго дня. Це масштабний збір на антидронову систему, який допоможе зберегти десятки життів наших військовослужбовців. І вже долучилося сотні, тисячі, я б сказав би, навіть людей. Ми зібрали вже чверть мільйона гривень, нам вдалося зібрати спільними зусиллями. Основна кількість донатів – це були донати по 100 гривень, тобто дуже велика кількість звичайних людей доєдналося. Сьогодні 1 вересня, багато людей підтримали акцію «Сотка на сотку» і відправили дітей в школу, задонативши певну суму на наш масштабний збір. І він триває, шостий день збору, вже є досить-досить така немаленька сума.
А яка мета? Скільки треба зібрати?
Мета 2 мільйона гривень нам попросив командир частини, щоб постаратись за 2 місяці цей збір закрити, але ми налаштовані на те, щоб його якомога швидше закрити і придбати хлопцям потрібний їм комплекс, який буде дуже їм допомагати. Хлопці з нетерпінням його чекають. Я скажу, кожного разу, коли я десь пощу відео чи ще якусь інформацію по зборі, то я бачив, хлопці в перші секунди вже роблять репости, розповсюджують. Дуже приємно, що навіть військові донатять. У мене от є побратим в 53-му батальйоні, в нього батько в 53-му батальйоні, і мама тут займається волонтерством. І мені дуже приємно було дізнатися, що вони всі троє вирішили задонатити по 1000 гривень. А коли я з ними за це почав розмовляти, вони кажуть, а ми кожного місяця там донатимо. Тобто люди, які воюють, люди, які на нулі, на лінії фронту, вони самі навіть донатять. І оце, якщо чесно, коли від таких людей приходять донати, то дуже-дуже-дуже приємно.
А яким чином можна долучитися до збору?
Ми публікуємо в всіх постах і, мабуть, в всіх новинах скрізь, де публікується про збір, скрізь посилання є на Приватбанк, на Монобанку, і таким чином можна долучитись.
Угу. Ну, до речі, під нашим відео у Ютубі теж є посилання на картки пана Сергія, і ви теж закликаємо вас, звичайно, долучатися до цього мегазбору для нашої 100-ї бригади. А пане Сергію, ще хочемо з вами поговорити про якраз важливість цієї антидронової боротьби з вашого особистого досвіду. Що кажуть хлопці про це, наскільки це дійсно важливо?
Дивіться, з того, що зараз ми помітили взагалі, що я, що військові, думка в нас така, що в противника антидронові комплекси, антидронові системи, бо це системи, це не є щось одне, це є багато різних, різних приладів, які роблять кожен свою роботу. В них воно розвинуто набагато краще в противника, чим в нас, на жаль.
Угу.
Тому, як є жарт серед військових, самі вони не літають і нам не дають. І тому зараз нашим дронам важко працювати, по них набагато важче, чим було колись. А вони по нас працюють. І, на жаль, в них зараз китайських дронів збільшується кількість і набагато частіше нашим хлопцям прилітає. Не так давно теж був на позиціях одного з батальйонів 100-ї бригади. Теж по нас працювали з міномета 80-го. І перед цим, як працювали, вони нас побачили з коптера.
З дрона, так?
У нас, на жаль, не було чим його посадити на той момент. Ну, для початку виявили ми його аж вже по звуку, коли почули. Не було чим посадити, і після цього більш прицільно по нас почали працювати.
Угу. А загалом, яка ситуація на фронті? Розкажіть, як часто ви їздите туди і з чим їдете?
Їздимо ми, я особисто їжджу, мабуть, відсотків 70 мого часу за час війни я провів на фронті. Це розпочинаючи з Київщини, це на Бородянку. Якщо я не помиляюся, першим волонтером, який заїхав цивільний на Бородянку на п'ятий чи шостий день після її, ну, після того, як останній орк з це вийшов.
Угу.
Далі була Донбас, Миколаївщина, Херсонщина. Далі знов Донбас, і постійно їздимо по різних бригадах, постійно в 14-й нашої, в 36-ї, сотки в різних батальйонів.
Угу.
Ну, їздимо постійно в різні підрозділи, в різні спецпідрозділи.
Угу. А які потреби там є?
Я вам скажу, потреба в різних підрозділів, в різних бригад різні. Тобто в одних там проблема, наприклад, з ліками, в інших з ліками є там все кльово.
Угу.
В третіх там проблема з автомобілями, в четвертих, ну, в кожного тут індивідуально, так само що по бригадах, що по батальйонах, це все індивідуально. Я вам так скажу, тобто це конкретно треба. Чого я, наприклад, їжджу, завжди стараюся до хлопців на нуль, бо коли ти їздиш на нуль, ти своїми очима бачиш, що їм реально треба. Бо от кажу, різні, різні позиції, різні військові, різні хлопці, різні потреби, зовсім різні. Тобто тут, коли ти їдеш до військового, дивишся йому в очі, бачиш, де він знаходиться, то тоді ти розумієш, що саме йому потрібно, і коли він каже, що це треба, <laughs> ти бачиш, що це дійсно треба, а не.
Пане Сергію, цікаво, а наскільки долучаються люди до ось цих ваших поїздок, загалом, як допомагають?
Ну, я вам скажу, що люди, є в мене певний круг там людей, це друзів, знайомих, там, близьких, яких я знаю там, з дитинства. Вони мене підтримують з перших днів. Є багато теж друзів, з якими познайомився за час війни, підтримують. А цей збір, цей особливо, то я скажу, доєдналися, мабуть, всі, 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 хто можна, вже, і волонтери, і відомі люди, багато блогерів, спортсменів, ну, дуже багато людей. Всім дуже дякую, всім, хто донатив, донатить, хто розповсюджують, хто підтримують нас.
Пане Сергію, ну і, звичайно, ми хочемо від вас почути, наскільки важливо наразі волонтерити.
Ну, дивіться, волонтерство, воно було важливим, є важливим і, мабуть, буде. І всі військові, ви можете просто, мабуть, будуть до вас приходити в студію військові, от в кожного них запитуєте, і кожен вам пояснить, що як, мені як волонтеру про волонтерів <laughs> казати не сильно личить, але я вам скажу, я те, що чую постійну вдячність від військових, і як, ну, щиру вдячність, не просто там дякую, а щиру вдячність, як вони тебе зустрічають, коли приїжджаєш, і ти все розумієш. Просто були такі періоди, коли, ну, на жаль, держава не була готова до війни. І в нас військові дуже багато чого не мали. І в ті періоди звичайні люди, які почали волонтерити, просто підняли армію і зробили її такою, як вона є.
Тобто зараз так само актуально бути волонтером, як і, до прикладу, з 2014 року.
Зараз, я вам скажу, зараз, мабуть, ще актуальніше. Чому? Тому що всі виснажилися, що звичайні люди, що волонтери, багато з тих, хто займалися волонтерством, зараз просто виснажилися, І там повертались люди до звичайного життя. Багато з людей, які, наприклад, допомагали армії, зараз так само ну, в чомусь виснажились, в чомусь там, можливо, там розчарувались чи ще що, і перестали. Просто, ай, там війна окремо, я окремо. І, на жаль, ми зараз бачимо те, що допомога звичайних людей армії значно зменшилася. Тобто,
Але натомість багато волонтерів якраз і вступили в Збройні Сили України.
так, я згідний, що багато волонтерів вступили в Збройні Сили України. Ну, на рахунок цього дуже приємно, тому що їздячи навіть по Донбасу, я багато тих, з ким раніше зустрічалися як волонтери, і так бачиш, і, якщо чесно, дуже здивовано їх зустрічати, але вони є. Я думаю, з часом ви самі побачите навіть хто з луцьких волонтерів, але це, мабуть, вони самі розкажуть.
Ну, ми будемо сподіватися, що і повернуться і в доброму здоров'ї, з перемогою, і ми обов'язково про це поговоримо.
Пане Сергію, також цікаво дізнатися, от ви кажете, що багато хто виснажується, вигорає, що вас тримає, чи нема у вас бажання покинути це?
Бачите, я їжджу до хлопців на нуль, я з хлопцями їжджу на позиції, тобто це мене заряджає.
Угу.
Тобто, коли, розумієте, коли ти там передав, ну, це так, особисто моє, що мене надихає, я там без. Коли передаєш десь новою поштою хлопцям там передачки, можна й передати, але ти не відчуваєш цього. Коли ти навіть десь там привозиш, передав за там 30 кілометрів від передової, ти цього все одно не так, ти відчуваєш вже більше, бо ти побачився там з хлопцями, але ти все одно неповноцінно це відчуваєш. А коли ти їздиш і з хлопцями разом реально воюєш, коли ти працюєш там з різною артилерією, коли ти з хлопцями розміновуєш села, в які тільки заходять, та я вам скажу, це мотивує, чого, бо ти знаєш, що тебе чекають свої. Ну, просто одним словом, тебе чекають свої. І ти знаєш, до кого ти їдеш, і ти знаєш, ти там місяць не побув, і все, і вже хлопці дзвонять, та коли ти будеш там, коли це, ну, я вам скажу, це
Тобто у вас ніяких таких виснажень не було протягом війни?
виснаження були, виснаження є, ну, постійно, бо завжди в чому, ну, десь хочеш там більше допомогти, десь може не виходити, десь ще що, і ти там морально буває, що виснажуєшся. Але в таких випадках сідаєш в автомобіль, загружаєш його допомогою, їдеш до хлопців, і це виснаження проходить.
Просто робиш свою роботу.
Робиш свою роботу, я вам скажу.
Скільки ви за цей час вже тисяч кілометрів наїздили?
Я не рахував, чесно вам скажу. Я навіть, я думаю, ну, більше 100 точно, там, я точно вам не скажу, ну, відверто не рахував.
Угу. Але стосовно ризиків для життя, наскільки часто це трапляється і що ви в ці моменти думаєте?
От ви згадували про те, що вас якимось там 80-міліметровим там крили.
Ну, ризики, так всі ж ризикують, ну, хлопці ж військові теж ризикують, розумієте, воно, як поки з цим не, до цього сам не маєш відношення, то воно якби там думаєш страшно, ще що, коли маєш, ти привикаєш часом.
Угу.
Я пам'ятаю, була Київщина перші дні війни, і там було страшно. Після Київщини вже далі була там, не знаю, Миколаївщина, Херсонщина, 63-я бригада, привіт, з якими ми під, не знаю, на Херсонщині і під градами, і під багато чим були. Отам було реально страшно, я вам скажу. А потім вже якось воно привикаєш до того, що, ну, я з 63-ю бригадою, з хлопцями, з Тарасом з третьої школи. Я думаю, Тарас, ну, зрозуміє, який, з військовим. Моє день народження святкували, кажу, теж нас крили там, ну, це було, вибачте мене, весна 22-го, тоді було завжди страшно, я вам скажу. А далі вже просто,
Тобто зараз вже немає як такого страху.
дивіться, страх є завжди, ну, страх всіх має бути. Має бути інстинкт самозбереження, ну, інстинкт самозбереження є. Просто є, як вам сказати, не потрібно плутати там сміливість з дурачеством.
З обережністю.
Якщо людина там, наприклад, є обстріл і людина сховалася в бліндажик, все себе правильно веде, це кльово все це. А коли людина там під час обстрілу, грубо говоря, та я там герой йду, там, подивлюся, що там, то це, вибачте, не дурачество. І коли ти дотримуєшся всього правильно, ти не включаєш ніякого там лишнього героїзму там, і так далі, то чогось ти впевнений, що це буде добре. Перше. Друге. На що я хотів би звернути увагу, це на те, що максимальне знання і максимальна кількість проходження занять медицини. Коли ти впевнений в собі, що ти, ну, собі 100%, щоб не сталося, накладеш турнікета, і твої побратими такі самі, то що тобі накладуть? Якщо в тебе щось стається, вони там декілька секунд і тебе врятовують. То, вибачте, це не страшно, тому що ти знаєш, що навіть якщо щось станеться, скоріш всього, є впевненість, що вони тобі допоможуть, і є впевненість, що ти їм допоможеш.
Є впевненість.
А коли ти попадаєш, бо в мене теж бували випадки, коли ти попадаєш з людьми на лінію фронту, а люди поняття не сильно мають, що турнікета треба послаблювати пізніше, після того, як наклав, в нього є поняття, що його насунув і десь там затягнув. То тоді стає страшно, я вам відверто скажу. Бо тоді розумієш, що якщо щось станеться таке, що ти не зможеш сам собі надати допомогу, то тобі її ніхто професійно не надасть. Тобто Коли ти впевнений в побратимах, коли ти впевнений в своїх навиках, і коли ви з побратимами постійно їх удосконалюєте, тоді, ну, страх він відходить на другу сторону, впевненість в своїх діях. От, ну.
Яким чином ви от вдосконалюєте ті свої знання, де ви взагалі навчилися такмеду і всьому іншому?
Дивіться, я стараюся в нас, ну, як проходять, і в нас, і в Києві, я вже, ну, там десятки курсів проходив, я з різними підрозділами так само тренувався. Ну, стараюсь, так як і, мабуть, більшість хлопців, вільний час, як є, то приділити в тому, щоб, ну, собі щось нове дізнатися по медицині або повторити старе, так сказати, для засвоєння. Ну, воно необхідне, воно рятує життя. От цей час реально рятує життя, який потрачений на вивчення цього. Того всі, хто це розуміє з військових, то це реально професіонали.
Пане Сергію, що ви можете сказати тим людям, котрі, можливо, ще досі не мобілізувалися, досі не усвідомили те, що в Україні триває війна з запеклим ворогом? Можливо, навіть ті, які усвідомили, але вже дещо стомилися від цього. Що їм треба сказати, що вони повинні почути для того, щоб все-таки, скажімо так, стати в стрій?
Дивіться, я вам скажу, війна ще не закінчена, і процитую багатьох військових, причому дуже багатьох, що, як вони кажуть, вони думають, що війна їх не коснеться. Я вам скажу, більшість військових впевнені, що війна ще буде тривати не один рік. І, ну, це, що я чую від багатьох військових. І більшість з них говорять, що, ну, що вони не розуміють, ну, цивільні люди, що їм рано чи пізно треба буде міняти цих, що зараз воюють, бо того, що теж є багато хто за сім'єю там скучив, багато хто просто втомився, виснажився, багато в кого там воює, а в нього вже за плечима там десяток контузій.
Виснаження.
Ну. Таких ж випадків теж багато. І хлопці виснажуються, їх треба буде кимось замінювати. І це ми, ну, це треба розуміти, і того цивільним людям, я маю на увазі хлопцям призовного віку, там, потрібно як мінімум так само себе готувати. Є в нас багато курсів по медицині, тактиці. Проходити їх, того що ви ж не знаєте, чи коли ваш час пройде, чи через місяць, чи через два, чи через там півроку, рік. Але, ну, є великий шанс, що він пройде. І коли він пройде, то краще піти воїном, дійсно справжнім воїном, професіоналом, який буде знати, що він робить, куди він попав, і він буде корисним, чим просто піти необученим. Ну, якось так.
Пане Сергію, ну і не можемо не запитати, ви, мабуть, теж бачили в соцмережах відео, скандал, як один фітнес-блогер із Полтави плював на ветеранів, як там всяко їх матюкав, і, зокрема, представників ТЦК, які теж були ветеранами. Ну, зараз його вже взяли під варту. Як ви сприймаєте ось таких людей, які є в нашому суспільстві?
Ну, на жаль, я цього відео не бачив. Хоча я вам скажу, ну, я не знаю. І воно, мабуть, і без мене суспільство осудить. Я думаю, що цій людині після цього випадку буде... Ну, я не знаю, як в люди вийти після цього. Це, мабуть, з України буде людина виїжджати. І якось так.
Ну, найближчі 2 місяці він точно не вийде, він буде під вартою.
Я думаю, що він просто кожен раз, як буде бачити в житті людей в формі, то буде якесь лице ховати, щоб йому в лице не плюнули. Ну, я не знаю, я не хочу коментувати, бо я це відео навіть не бачив. Але за такі випадки, я думаю, що військові покарають його самі.
Угу.
Скоріш всього.
Угу. Пане Сергію, ну також ви кажете, що дійсно об'їздили всю Україну. Цікаво, що вам найбільше там впадає в очі, зокрема в прифронтових регіонах, в тих регіонах, де йдуть фронт. Чи дійсно відчувається якась різниця в менталітеті місцевих людей, загалом чи відрізняється Україна, на вашу
Відрізняється, однозначно відрізняється. Дуже сподобалася мені Харківщина, коли вона звільнялася. Для мене Харківщина завжди була чужою, бо я в ній до війни не був ніколи, відверто вам скажу.
думку?
І я заїжджав в Харківщину, це 63-я бригада там звільняла її якраз Куп'янський напрямок.
Угу.
І коли ми з 63-ю заїжджали туди, то я був настроєний, що всі місцеві там такі там погані і так далі. І я був дуже-дуже-дуже здивований, коли ми заїхали в Шевченково. Шевченково – це дуже круте село на Харківщині, де всі розмовляють. Воно було в окупації, а там всі розмовляють українською мовою.
Угу.
І я зрозумів, що Харківщина наша все-таки. Херсонщина. Херсонщина, яку звільнили, ну, я б не сказав би, що вона як Харківщина.
Угу.
<laughs> Все-таки там багато є наших людей, дійсно українців, дійсно таких патріотів кльових, багато є нейтральних таких, що там
Угу. Какая разница там?
нейтральні, скажімо. І, на жаль, це не мої слова, це слова військових, є багато ждунів, в кавичках.
В лапках, так сказати. Тобто ті, хто здають позиції військових, ті, хто там сидять, пишуть і по радіостанціях передають противнику. Той. Донеччина. За Донеччину і Луганщину я, мабуть, поки промовчу. Не буду коментувати, бо щось.
Угу. На Запоріжжі ви не буваєте, так?
На Запоріжжі я буваю, Запоріжжя приблизно для мене Миколаївщина, коли звільнялася, іменно ця Миколаївщина, яка була в окупації. І, ну, Снігурівщина, то для мене воно все, я його за Херсонщину вважаю, так, ну, рахую, бо Снігурівщину також об'їздив всі села навколо Снігурівщини, Любомирівка,
Угу. Угу.
Березівка, ні, Білозірка, вибачаюся, Партизанське, ну всі біля Снігурівки, де стояли наші хлопці, то, до речі, в Партизанському я і святкував своє день народження, оце 63-й, що я вам говорю.
Угу. Угу. Так, так.
Ну, поїздив і там, кажу, там народ такий, що є наші, є їхні. В той час, ну, бо що я помітив, всі ті, що дійсно наші, вони не будуть сидіти за там 5 кілометрів від обстрілів чи за 3 кілометри від обстрілів, розумієте?
Угу.
Вони адекватні, вони виїжджають. А коли люди вже там йому 5 кілометрів до, вибачте мене, до лінії вогню, а вони ще далі собі там живуть, то вони, ну, це або їм взагалі втрачати в житті нема нічого, або вони сидять і там, ну, в півполовину випадків просто там здають позиції наших військових.
Угу.
Ну, як, на жаль, маємо таке. Але бачите, всі адекватні, ну, от самі ж розумієте, от любу людину адекватно взяти, ну хто буде жити, тим більше ж по Україні багато де приймають переселенців, тобто немає з тим проблеми, що виїхати. Ну, але якщо людина вирішила жити там біля війни, ну, то кажу, в половині випадків все-таки це з таким ми стикаємося.
Угу. Цікаво, що ж, дякуємо за розмову, дякуємо за ваш збір і за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Отож, сьогодні в студії Громадського інтерактивного та Радіо 1 був Сергій Тимчук, відомий волинський волонтер. Нагадаю, що волинські волонтери на чолі з паном Сергієм оголосили масштабний збір для 100-ї бригади тероборони Волині. І маєте можливість долучитися, посилання є під цим відео. Заходьте на наш YouTube і донатьте на нашу армію. Дякуємо, пане Сергію, на все добре, тримаємось.
Все, до побачення.